Друзі, вітаю! На День матері в мене розпустилася ось ця красуня. Красуня, яку я придбала у червні минулого року від Екваженери. Катлея має ім'я Аурора. Це первинний гібрид двох видових катлей, cattleya dowiana і cattleya luteola. Вона тендітна і струнка, як і її батьки. Розмір її псевдобульб разом із листячком мають до тридцяти п'яти сантиметрів. Як ви бачите, за рік вона непогано вкорінилася. Сидить вона у суміші кори з додаванням кокосового волокна і в маленькому горщику. То на відео здається, що горщик великий. Насправді він маленький. Катлеї від Екваженери приходять з відкритою кореневою і коренів там майже немає. В минулому році у Екваженери до Дня Матері були гарні скидки, саме тому в групі був організований швидкий збір. Ну, отримали ми свої рослини вже, як ви бачили, в червні місяці. Я вибрала Аурору і заплатила за неї двадцять п'ять доларів. Для дорослої рослини це нормальна ціна. Я не боюсь покупати катлеї навесні, бо це саме той час, коли рослини пробуджуються і ростуть. Гірше, якщо придбати катлею по осені або взимку, коли вона відпочиває або спить і коренів немає, то особисто в мене вони дуже складно проходять період адаптації. А деякі взагалі до весни не доживають. Саме тому і намагаюсь купувати лише навесні.
Рослина продана була вирощеною із сіянця. Це чітко видно від того, як воно її початок росту починався з маленьких-маленьких псевдобульбочок, а потім кожна псевдобульба зростала все вищою, вищою і вищою, що є свідоцтвом того, що рослина здорова, що у рослини немає ніяких вірусів, бо зростає вона правильно. Навесні ось в неї з'явився іще один молодий зріст із попередніх псевдобульб. Це дуже тішить, що в неї буде декілька напрямків зростання і в подальшому, майбутньому, в майбутніх роках у неї буде більш пишним цвітінням, бо квітнути будуть декілька псевдобульб. На цій рослині був один ложний чохол, що також було свідоцтвом того, що Екваженера продала все ж таки дорослу рослину, готову до цвітіння, бо, як зазвичай, якщо є ложний чохол, слідуючі псевдобульби при гарному правильному догляді обов'язково почнуть квітнути.
Мені дуже хотілося мати саме цю катлею, катлею під ім'ям Аурора. Ви тільки уявіть собі, цьому гібриду
Цього року сто двадцять років, бо він був зареєстрований у тисяча дев'ятсот п'ятому році Уілстоном Еплонтом у Королівській садівничій громаді.
За рік
Вона виростила два нових зрости, який саме зараз один із них квітне, ну а другий він взимку почав підгнивати. Ось бачите, я змушена була зрізати йому почорнілий кінчик. І тут не було ані чохла, ані нічого. А у цієї псевдобульби з'явився маленький, дуже маленький чохол, і дуже стрімко з'явилися два бутончики, і ось вони розквітли. Розквітала вона довгий час, десь, мабуть, приблизно два чи три тижні. Відкрила квіти, і я ходила навкруги неї і казала: ну, пташка, давай, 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 заспівай. Мені так хотілося відчути її аромат, але коли з'явився аромат, ви бачили моє розчарування, бо аромат в неї, ну, як на мій смак, мені не сподобався. Аромат таких, знаєте, підгнивших цитрусів. Єдине, що заспокоює, так це саме те, що відчутний він лише зранку і якщо вткнутися носом у квітку. Маю вам її під різним впливом світла і під штучним освітленням, і в тіні, і от як зараз на сонечку, то ну, довіановська губа нікого не залишить байдужим. Квітки в неї тата лутеола. Її батьки теплого утримування, саме тому вона зростає в мене виключно під штучним освітленням. На поличці під штучним освітленням, під лампою. Не пам'ятаю, казала вам чи ні, але розмір квітки в неї вісім сантиметрів. Вона однолисна, і саме це мене тримало в напрузі, бо однолисні катлеї вони потребують у більшості світла, ніж дволисні. І це мене дуже турбувало, бо все ж таки, знаєте, перепадів температур таких особливих на поличках їх немає. І ну, я не могла визначитись, чи вистачить їй освітлення від ламп. Ну, як ви бачите, вистачило. Он там, на третьому поверсі, майже під стелею. Там у мене розташований весь мій катлейний молодняк під звичайною лампою, білою, холодною лампою. Я не переживаю за різкі зміни температур. Єдине, що тримає в напрузі, так то російська любов. Після їхньої палкої любові, як вдало полюблять, то пропадає електрика і довгий час рослини знаходяться повністю у темряві.
Ось така красунечка потішила мене до свята.
Сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!